Дощ пече, як в травні. Така чвакотня попід ногами. Що у нас сьогодні? У нас планів сьогодні капець. У нас сьогодні пересадка, одлучка, укольчики. Зараз таке діло дійшло до Галі. Укріпляємо станок, переганяємо Галю, одлучаємо малих поросят і ось несу укольчики. Треба проколоть же ж Зіту, щоб вона якраз з тими дівчатами з четверкою, що на синхронізації, прийшла одновременно в охоту. Зараз там Максим десь оббиває вікно зсередини, фіксує станок і будемо ганяти. Так, настрою вже оприскувач для дезінфекції. У нас тут невеличкий технічний безпорядок творчий. А так буде стояти цей станок туточки. Зафіксуємо і пережнемо Галю. Тільки що був Армагеддон. Максим забурював перфоратором. Істерика була у всіх свиней. Тут по стінам усі ходили, блін, крик такий був бешений. <laughs> Капець. Так а прокаплює тут зверху, де хомутик чи що воно?
Ну.
Так зараз ізоленти підмотаємо. Буде по-нашому.
Та ізоленти не хоче ніяк.
Та без ізоленти ні, та. І ще синю ж треба тільки.
У нас чорна.
Чорна не така.
Не носимо.
Цієї піна з рота летить з переляку. Галя, ти чого?
Та то від горіхів.
От горіхів? Ай ти, Галя. Щас на нову квартирку поїдеш, да? Так. Фух, дощ лушпере. Доїхать ніяк. Чотири мішка комбікорму везли трактором. Машина хер під'їде сюди щас. Це капець. Фух, щас переробимо трубку, щоб не капала вода, і будемо Галю переганяти таке. Галя на місці. Горіхів кинули, пішла як дурочка. <laughs> Все, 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 все. Жри, пий і не випендрюйся, блін. <laughs> Загородили барикади, думали, що страшне буде. А воно хер там. Як дурна, блін. Так, Макс, біжи, ми поки це не вбираємо. Я зараз оце відкриваємо дві фірточки, а це наоборот сюди ми підсечки. А ну, ця сюди.
Та ще буде один перегон.
Да, зараз може мішками позавішуємо просто. А ну отак ось.
А, так
І мішок за фірточки так попідвигай.
Підожди.
Переганяємо тепер на Галіне місце поросят малих. А ти з тої сторони дивишся, ще під рештаком не вшились. Бо я їх знаю. Готово? Сплять. Я їх зараз побужу. Де вони сплять? Та сплять. Ага. Проснулись? Подъём. Подъём. Сплять вони. Пішли. О, зараз діло буде. О. Перший пішов. Так, о, вони вже знають, куди йти. Два, три, піжди. Друге зайшло. Ні, не зайшло. Друге, третє. Сука, не вертаються. <laughs> Хай виходять усі. Банда дає жизни. Та це їм свобода. Капець, що б ми робили, аби не станок для опоросу? От де ти, сука, крутиш, а? Капець, скажена.
Успокоительно.
А, успокоителя, да. Восемь вийшло самих, а чотирьох ловили, з-під кликів вилазили.
Блять, хвоста роздерла.
Та місце, мать його так, блін. Аби не вилізла. Мелочь ось.
Поки ж вона буярить.
А?
Буярить.
Та успокоїться. Капець, блін. Щас я їй пшакну спрея. Хай думає про друге вже, не про поросят. Сука, розвернулася на станкові. Залізла сюди мордяку і сраку запхала хер зна куди. Падлюка розвернулась. Тепер весь станок розбирати треба, щоб її розвернути. Паразитка. Це капець якийсь. Розбирали станок. На силу розвернули. Чепили туди двері, сюди решетку поставили. Таке чудить, сука. Капець.
Я думаю, до утра може хоч трошки успокоїться. Ці теж. Ну його нахер. Чого, Макс? Макс, як тобі перша отлучка? Не дуже? Скажи, легше гектар виорать.
Для села.
Все, підчищаємо по домам.